Лютий у мене вийшов такий вогняний, такого гімна давно не було. Мені сподобалася перша глава, <laughs> все інше мені не сподобалося. Це і графоманство, це і примітивізм, це і якась тупість. Не ведіться на цю фігню, це книжка просто срань. От нова категорія на каналі, книжка срань. Намагання з лайна зліпити сніговичка. Назвемо це якимось літературним словом погано. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що, лютий пройшов, тому стрьомний блокнотик привіт <laughs> і звіт за прочитане. В цьому місяці я прочитала 10 книжечок. Цікаво, яких? Зараз все розповім. Народ, я забула записати, ну, сказати це в тих відео, які вже записані, які стоять от в своїй черзі на показ вам. 1000 підписників, а нас вже 1003, щоб ви думали. Це вам не хухри-мухри. Коротше, я ж забула, що треба зробити таке відео, ваше запитання, мої відповіді. Тому, будь ласочка, накидайте мені запитаннячок, книжки навколо книжок. В общем, все, що хочете, питайте, на все скажу, на все розкажу. В общем, я взагалі обожнюю живі формати, ну ви це знаєте. От, і взагалі я потрендіти люблю, кому ми брешемо, а тут принаймні привід буде. Тому, будь ласка, в коментарях напишіть мені питання, я їх всі перепишу на аркуш, сяду і запишу вам відео, відповіді. От, ну і вам буде цікаво, і мені взагалі крута ідея. От, і ще раз вітаю нас з вами, що нас вже 1003. Пішла друга тисяча. <laughs> Вот. Коротше, ви у мене неймовірні. Я вас так люблю. Приємного перегляду далі. І можете протягом цього відео писати мені свої враження, що читали, що сподобалося, що у нас з вами співпало, що не співпало. Блін, я так люблю читати ваші коментарі, ви знаєте, це найкраще, що можна прочитати в цьому світі. Я вам чесно кажу, коментарі моїх підписників, бо таких людей, як от, <laughs> які прийшли до мене на канал, їх просто немає всує. Це просто нереальні люди. І ті, які ще прийдуть. До речі, люди, ну я подивилася по там статистикам, аналітикам, 40% людей дивляться не підписаними. Ну це ж злочин! Злочин, люди! Ви втрачаєте такий крутезний контент, як книжкова мишка. Підпишіться, будь ласочка. Ну, в принципі, це, по-перше, це безкоштовно. По-друге, це інвестиція в свою менталочку, в гарний настрій. У нас тут так круто, весело і прекрасно. Ну, не обкрадайте себе, не обкрадайте. Зробили? Починаємо. Значить, Джеймс Олдрідж «Останній дюйм».
Мені вже ви, до речі, дякую, написали, що це твір шкільної програми. Ну, якась у мене була дивна шкільна програма, я його цей твір не вчила. Хотіла подивитися фільм, є тільки совєтський, 59-го року, ну, це come on, вибачте, можливо, ну, я здивована була, що американці не зняли на цей твір фільм якийсь нормальний. Ну, я не знаю, мені книга дуже-дуже сподобалась, я прям от в лютому захваті, я її слухала в аудіо і зараз от шукаю в папері, ну, поки безрезультатно. Ну, я знаю, що вона є. <laughs> Тому я надію не втрачаю. Я б дуже хотіла її перечитати от, ну, ще раз. 10 я поставила. Зараз давайте з оціночками. 10. Єва Лотоцька, Параноя UA. Да, це теж відео є на каналі. Це просто, назвемо це якимось літературним словом погано. Я книзі поставила мінус 10. Це взагалі, знаєте, для такої доброї людини, як я, це просто, знаєте. Вот, до речі, лютий у мене вийшов такий вогняний, ви собі не уявляєте. Таких оцінок, таких книг, як були в цьому лютому, у мене за все ведення каналу такого не. Знаєте, це і графоманство, це і примітивізм, це і якась тупість, це і просто, знаєте, і я от ще раз скажу, вдруг хто буде читати, розбиратися в проблемах цих персонажів, там дві гілочки від двох жінок іде. Знаєте, не марнуйте свій час, бо в кінці там авторка скаже, що це все було не насправду. В общем, це була жіночка з психіатричної клініки, і це у неї в голові, в принципі. Тому, знаєте, розбиратися проблеми того, у кого що в голові, ну, в принципі, це тільки за великі гроші, да. І в красивих, чистеньких кабінетах. Тому, знаєте, не ведіться на цю фігню, це книжка просто срань. От нова категорія на каналі, книжка срань. От перший такий от кандидат. Так, далі. Стефані Лейт, «Покоївка». Ну, трохи краще, ніж Параноя UA. Да, нагадаю вам, що це літнє читання Барака Обами. Я їй поставила 2, да, не мінус 10, це вже успіх, бо мені сподобалася от перша глава. <laughs> Все інше мені не сподобалося. Опять-таки я знімала, да, це був марафон 24 години, здається, чи, да, марафон 24. Тому там все є, просто повний розбір, тому не буду зараз вже сильно так повторювати. Ну і третя книжка з цього от марафону – це Рут Хоган «Хранитель забутих речей». Я поставила 4. Ну, просто тому, що ця книжка мила, і я знаю, що цей жанр дуже багатьом людям подобається, тому, знаєте, я не цільова аудиторія, тому, знаєте, я вирішила сильно, ну, як би так, це не моє. <laughs> Вот, знаєте, Там, в принципі, ну, сама історія непогана. Непогана. Ідея теж, в принципі, не те, що прям от відвратна. В принципі, така легенька відпочинкова література. Знаєте, мене просто там от вкурвив <laughs> в початку книги один момент. Я вже вирішила, ну, не казати про нього, бо інакше в мене було 3 книжки бомблячки за 24 години, а це вже, знаєте, занадто і для мене, і для вас. Ну от уявіть собі, там чоловік в потязі знаходить коробку з-під печива, відкриває там прах людини. І він такий, замість того, щоб здати в поліцію, бо, ну, коли людина везе прах, ну, я не знаю, мені здається, в неї, вона засмучена, вона там якась зарьована, да, згорьована. Ну, це ну, не те, що це нормально, але, ну, я вірю, що людина могла забути прах в потязі. Просто із-за того, що, ну, вона, я ж кажу, ну, вона з крематорія їде, блін. І він такий, замість того, щоб віднести в поліцію, можливо, людина шукає, може, захоронити хоче. Він бере його до себе, ставить собі в комору на поличку, ну це все фігня. Да, ну, я не знаю, чим люди, знаєте, <laughs> чим люди заповнюють полички, коли не займаються консервацією, це називається. Але потім він, коли там розповідає про цей прах, він відкриває цю коробку і отак от бере цей прах, от знаєте, от, там написано, між пальцями перетирає, значить, він там летить, в общем, назад в коробочку, там розвіюється по кухні. Вот, ну, знаєте, можливо, я була не готова для таких поворотів. Вот, а все інше дуже мило, да. Якщо забути цю історію з прахом, то, в принципі, да, нормально. Вот. Ну, <laughs> сподіваюсь, я вам це якось смішно переказала. Ну, знаєте, ну, от так. Да. І, знаєте, я думала промовчати, кілька відео я промовчувала, я не розказувала про цей от епізодик цієї чудової романтичної історії. Там, до речі, дуже все гарно закінчилося. Ну, а от не можу я забути цю історію, як він сидить на кухні, цим прахом грається. От такий. Ну, от прах знайшов. Та, от. Вот, ну таке, ладно. Далі, вже те, що без марафонів. Хоча ні, з марафоном. П'ята книжечка, Том Егеланд, Євангеліє від Люцифера. Знов двійка, ну це так, просто пожаліла автора. Ну, є опять-таки відгук на каналі, знаєте, не буду розпрошуватися, господи, знов про прах, да? І все я там просто виклала, знаєте, з подробицями, яких ви, може, і не просили. Вот, тому перейдіть, подивіться, дуже смішно, дуже атмосферно, дуже прекрасно, ви порегочете, от, знаєте, від душі. Гарантую, що стрес ви знімете. Просто.
Далі. Джейн Харпер "Посуха". Поставила дев'ятку, да, їй гарні оцінки в цьому місяці. Я скажу, такого місяця, як цей лютий, в принципі, книжковий, да, книжковий зробимо, да, зразу уточнення. Такого гімна давно не було. І "Посуха", в принципі, мені сподобалась. Ну, знаєте, написано прекрасно, гарний трилер, все добре. Ну, просто, знаєте, ну, нічого нового. Нічого нового, таке вже було і мільярд раз буде. Люди втікли, да, від якоїсь срані, яка була в рідному містечку, поїхали десь там за гори, за озера, за моря, в общем, поїхали, поїхали, а потім там, да, якась подія, яка їх повертає в це містечко, і всі ці от їх нерозкладені скелети минулого, вони вилазять, і треба це все ж таки розрулювати. А просто коли ти, ну, зробив якусь фігню, рано чи пізно треба відповідати. Не знаю, карма то чи карний кодекс. До речі, як схожі ці слова, да? <laughs> Карма і карний кодекс. Ну ладно, щось в тому є. Вот. І от головний персонаж це все якось гребе. Вот. Книжки не показую, ну, в принципі, бо я зібрала майже 20 книг і відвезла їх в бібліотеку. Значить, далі. Санджай Гупта, "Важкий понеділок". Ну, я опять-таки вот в тому, а, ні, це не марафон, це окреме відео. Теж, знаєте, Доктор Хаус писаний, не знаю, хворою рукою, давайте так скажемо. Просто, опять-таки, є розбір, переходьте, порегочете, дуже весело, задорно і прекрасно. Далі, от є щось хорошого ще знов. Олексій Філмановський, "Провінціал", теж є окреме відео. Ви знаєте, мені дуже сподобалася ця книжка, підтримую українського автора. Дуже, до речі, на превеликий жаль, не популярного, хоча пише він доволі таки гідні речі. Там про старого ченця, він став ченцем, він дуже такий був просвітник, ну, як просвітник, знаєте, він дуже хотів, якась у нього була така ідея, щоб католицька церква економічно процвітала. І він там, я вже казала, гроші робив з усього. Просто, знаєте, от, що побачив, <laughs> на тому і заробив, знаєте. І дуже-дуже він, до речі, от це 1200 там різні роки, і він от, вперше застосував, наприклад, безготівковий розрахунок банківський, там він дружив з банкірами, ну, він дослужився до кардинала, і він був казначеєм Папи Римського, в общем, ну, були можливості, знаєте, просунути гарну ідею в світ. І Він там дуже багато всього класного зробив, тому, ну, відео, подивіться, правда, класне відео. Вот, не знаю, мені сподобалась книжка, не маю зауважень. Просто чому дев'ятка, а не десятка, то, ну, знаєте, я не буду про цю книжку думати дуже довго, знаєте, якось повертатися до неї. Ну, вона не настільки захопила просто мої залишки мізків. Ну, просто мені сподобалась ця книжка. Ну, отак. Далі, Сільвія Назар «Блискучий розум». Цю книжечку мені, дякую, мій чоловік. Ну, я знаю, що ти не дивишся мої відео, тільки лайкаєш. Ну, а вдруг, а вдруг. Це була книжечка з мого віш-ліста, мені чоловік подарував її. І я її прочитала. Вона, до речі, написана дуже прикольно. Я мало книжечок, знаєте, в такому от написанні знаю. Вона написана просто якимись шматочками інтерв'ю різних людей про Неша. Да? Це математик, він, ну, дуже-дуже багато відкриттів зробив. І саме я думала, знаєте, там коли в перші зносочки, думаю, зараз ж мені пояснять, що хотів сказати автор, а там тільки виданню такому-то, там, <laughs> з інтерв'ю такому-то. Вот. Ну, і там, ну, трішечки це все от художечкою об'єднано і, в принципі, да, щоб воно якось, ну, мало якийсь сенс. Вот. Він був шизофреніком, Джон Неш. Вот, забула спочатку, як звати. Вот, і він, ну, я не знаю, він геній, він нереально крутий математик, він просто жив цією наукою. І тут іде от від, ну, практично від народження до останнього дня цього от генія. От хочу зараз, ну не зараз, коли буде час, подивитися, є дуже крутезна екранізація. От, ну, можливо, знаєте, ну, книга більш повно описує цього от математика, бо я там, ну, починала розповідати щось, і чоловік каже, а в кіно такого не було, а в кіно такого не було. Вот, тому, ну, хочу порівняти, я люблю таке діло. Вот. І остання книжечка просто нашої програми — це «Фреска». Її я теж, знаєте, я поставила 1, а я їй поставлю мінус 10, ібо нефіг. Це просто Христина Лукащук. Ой, знаєте, давно я такої фігні не читала. І хотіла, щоб і надалі мені не попадалася така от література. А це просто якийсь крінж. Я зняла живий влог, буде на каналі. Я не знаю, як вам описати в кількох фразах цю книжку, бо Я не знаю, ну, от це просто, знаєте, намагання з лайна зліпити сніговичка. От серйозно. Ну, я не знаю, як це пояснити. Ну, це навіть не потік свідомості. Якщо паранойя UA, там, ну, хоч якось ми можемо, знаєте, зліпити щось, якось, знаєте, прихлопати, пришльопати, і якийсь час воно буде триматися, то тут ми взагалі не зліпимо нічого. Вот. Ну, от такі от 10 книжечок. Ну, от так от. Мало це чи багато, я не знаю, мені вистачило, особливо, знаєте, враховуючи просто те, що було написано в цих книжечках. Ви знаєте, коли читаєш щось гарне і прекрасне, воно якось, знаєте, з книжкою час летить непомітно. А коли читаєш фреску Параною UA та інші твори цього місяця, то думаєш, господи боже мой, скоріше б воно закінчилося, це читання, і у мене був би шанс вирватися і взяти щось інше, нормальне і прекрасне. Вот. А зараз у мене на читанні вот, Сіменс, Ден Сіменс «Терор». Не знаю, мені дуже подобається. Я, знаєте, у мене ця книжка дуже довго стояла, прилипла, суперка, бачите, поганенько тепер. Вот. Я давно цю книжку придбала Жупанського, вирішила зараз прочитати, бо зараз світом йде просто всі в такому захваті Гіперіон. Ну, Гіперіон – це трилогія, це, ну, така серйозна праця, тому я вирішила познайомитись все ж таки з автором. Ну, треба воно мені чи не треба. Вот тут про два кораблі, які застрягли в льоді, Заполяр'я, і це два корабля, зараз забуваю весь час, як другий звати. Це терор чи терор, я не знаю, як правильно, бо я теж думала спочатку терор, але вони постійно, коли, ну, от, про цей тут, зараз скажу, про цей корабль кажуть, вони кажуть його величність терор. Чи терор, чи терор, я не знаю. Другий корабль називається Еребус. До речі, є фільм саме про Еребус, бо якщо на терорі там були професійні моряки, професійні там і капітани, і професійна команда, то на Еребусі я, от, ну, коли я буду робити відгук на цю книжку, я розкажу, це просто крінж. Це просто, знаєте, це коли дали покермувати великим кораблем дилетанту, і куди воно це все завело, і яка халепа і їм, і всім, хто поряд, і взагалі. Вот. Тут іде просто, чому я так сказала, оповідь іде від різних людей, і от один пан Гуцер, він веде особистий щоденник, і, знаєте, от я так розумію, ну я просто ще тільки от на 60-й, я так думаю, що найважливішу інформацію я буду, ну, як читачка, дізнаватись саме з його щоденника, бо тут іде від капітана цього терору, потім тут Франклін — це капітан Еребуса. Ну, тут від різних, різних, різних я погортала, тут будуть ще інші персонажі. І от мені має скластися ця картиночка. Тут і до подорожі, як збирали команду, тут і по дорозі. І, ну, в общем, тут вона така, знаєте, строката, але дуже цікава, дуже, вот, я не знаю, ну, можливо, мені Гіперіон буде потрібно. <laughs> Вот, це я до чого. Вот. Ну, так от, в принципі, відзвітувала. Тепер пишемо, що вже березень, і читаємо <laughs> гарні книги. Сподіваюсь, мене, знаєте, вже я свою просто десятину гімняних книг на цей рік відчитала. Я сподіваюся на це, і далі буде тільки хороше, прекрасне, веселе, інтелектуальне, в общем, все, як ми з вами любимо. Хоча, ну, ми ж не відмовимося від бомблячки. До речі, опять-таки, коротенька інформація. От я майже 20 книг відвезла в бібліотеку, а в мене ще 9 залишилося. Чому залишилося? Бо я їх ще не прочитала. До речі, чому <laughs> так багато таких прекрасних книг на мінус 10 в цьому місяці? Я просто підганяла прочитання, щоб відвести в бібліотеку книжки. 9 книг. Я буду рандомно брати одну книжку в місяць з того бісячого стосика, там всі бісячки. Вот, і буду вам радувати вас чимось прекрасно бісячим, смішним і неймовірно інтелектуально ніяк. <laughs> Вот. Коротше, попкорн рулить. Ну, отак, вже не знаю, що сказати. В общем, давайте, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть. Ми круті, бо ми українці, тримаємось. Ми у себе одні, не просираємо своє життя, робимо щось для себе, перш за все для себе. Вот. Вот так от. <laughs> Я вас всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю. Які ви класні.